Усім привіт! Хотів сьогодні записати відео стосовно того, як в Радянському Союзі спотворювали людям мізки. Аж раптом натрапив на новину про те, що Державне бюро розслідувань затримали цілу низку співробітників Одеської митниці, які брали хабарі. Ну, за даними ДБР, навіть за ввезення генераторів митники в Одесі брали хабар. Ну, це от відповідь на питання, в тому числі, чому такі були свого часу та й зараз дорогі генератори, і чому їх не завжди можна придбати. Тому що бізнесмени, які ввозять ці генератори з-за кордону, вимушені платити хабарі, щоб пошвидше відбулося розмитнення генератора і ввезення його в Україну. Ну, от приходиш до думки, що була помаранчева революція, пам'ятаєте, які були лозунги зі сцени. Потім перемогла помаранчева влада. Всі ми знаємо, що через кілька місяців з'ясувалося, що любі друзі просто прийшли рубати капусту. Ніхто ніякі реформи там навіть проводити не намагався, так, чисто для блізіру, як то кажуть. Потім був Майдан 2014 року. Вже от особисто мені здавалося, що після Майдану Небесна Сотня, багато понівечених людей. Здавалося, що вже чиновники просто, ну, не буде в них совісті красти і все таке інше. Ну, але пам'ятаємо, як все відбувалося. Тепер, значить, вже війна, і вже здавалося, що це вже, ну, точно вже, ну, куди вже далі, скільки вже можна займатися цією ахінеєю, вже будьте нарешті вже з народом, летять ракети і все. Але ти розумієш, от гортаєш там кожен день стрічку, що людей нічого не зупиняє. Інколи таке враження, що от в чиновники йдуть просто, ну, якісь мерзоти, яких навіть там людьми не назвеш. То люди сидять в повітряних тривогах по підвалах, в когось загинули родичі, хтось на фронті, хтось там волонтерить, хтось допомагає, діти створюють свічки окопні. Ну, а чуваки собі, пупсики сидять на хабарях нормально. Це, як знаєте, розповідають, що кому стане гірше от жити. Ще зараз ми як тримаємося там на старих запасах, все таке інше, економіка ще якось тримається. Звісно, після закінчення війни, рано чи пізно вона скінчиться, буде дуже важко. Але я от кажу, що буде важко, це там 90% населення.
Ви собі там будете відмовляти у ковбасі сирокопченій, замінювати її там більш дешевими якимось виробами. А чуваки, наприклад, як оці митники, в них і зараз нічого не змінилося. Вони там як їли якусь ікру, так і їдять. Тобто раціон, як мінімум, не змінився. Масажні там салони, автівки, все таке інше. У них просіли вони економічно, там по сімейному бюджету. Це, напевно, якщо раніше вони там могли раз у рік собі якусь нерухомість купувати дорогу, ну от зараз куплять трохи дешевшу. Якщо це там йдеться про Одесу, там купували на березі моря, ну тепер зможуть купити десь трохи далі від моря. Оце, ну, все, в чому вони просіли. Тобто люди, вони абсолютно по інший бік барикад з народом. І просто, як завжди, вигадується оця фішка «не хитайте човна». Ну, пам'ятаєте, хто придумав цю фішку після 2014 року? Рука Кремля, як тільки там якісь журналісти-розслідувачі чи якісь експерти викривали якісь оборудки, махінації там з бюджетними грошима, одразу казали, що це рука Кремля, це рука Кремля, це вже нога, це там якийсь там лівий палець на лівій нозі Кремля і все таке інше. Просто рубати бабло потрібно було далі. І якщо ти там вникаєш у ці всі схеми, одразу ти рука Кремля. Ну, але так не можеш, звісно, бути. Згадайте, у 2015 році, коли долар став, там, здається, з 12,95, був свого часу навіть 40 гривень. Потім він стабілізувався до 30. І от тодішній президент Петро Олексійович Порошенко в ефірі одного з каналів, звісно, це вже в новинах, це можна все погуглити, він назвав однією з причин того, що просіла так масштабно гривня, це те, що заборонили торгівлю по багатьом позиціям з Російською Федерацією. Звісно, там після анексії Криму, після початку війни на Донбасі це потрібно було зробити. Дійсно, багато товарів там з полиць українських маркетів зникли. Але фішка ще в тому, що от в 17-му році виходить, значить, журналістське розслідування програми «Схеми», в якому вони натрапляють на те, що, виявляється, 3 роки після початку війни один із заводів Петра Порошенка, тобто на паперах, звісно, це були не заводи Петра Порошенка, бо він же як президент не мав права займатися бізнесом, але всі прекрасно розуміли, що це одне з підприємств з холдингу сім'ї Порошенків. Йдеться про виробництво тролейбусів «Богдан» у Луцьку. І от журналісти виявили, що 3 роки після початку війни, після 2014 року, завод сім'ї Порошенків «Богдан» просто закуповував двигуни для своїх тролейбусів На Тверському заводі в Росії. А Тверський завод входив, скажімо, до такої оборонної корпорації Росії, тобто працював на військово-промисловий комплекс Росії цей завод. Хоча от в Харкові є завод, який також виробляє двигуни. Можна було це налагодити, але нікому це не цікаво було. Краще було закупити в Росії. От вам і так. Значить, українцям кажуть, треба заборонити торгівлю з Росією. Так, ми, як українці, там рядове населення, погодилися, навіть віддали свої кревні, як то кажуть, гроші в рахунок того, що зарплати знизилися, долар підвищився, ціни підвищилися, все таке інше. Ну, а Петро Олексійович і його компаньйони, які володіли цим заводом тролейбусним, просто вирішили, ну а навіщо щось змінювати? Нехай тут народ сидить собі, будемо вішати цю локшину на вуха, а ми собі будемо з рашистами далі торгувати. От, але не хитайте човна, бо все це погано. Але, шановні, що значить не хитайте човна? Так як і зараз, ну, мабуть, це саме і час якось підштовхувати чиновників, владу до того, щоб щось змінювати. Адже потім, коли закінчиться війна, нам скажуть, що треба все забути, прийдуть знову ці чуваки, ну як прийдуть, вони на своїх посадах і залишаться, різноманітні хабарники, такі, наприклад, як ці одеські митники. І якщо нам зараз вже розповідають, і ми в це там віримо, хтось менш, хтось більш, стосовно того, що європейці, американці дадуть нам багато грошей на відбудову країни, ну чекайте, вони нічого не дадуть, якщо будуть знати, що такі люди сидять при владі, навіть там на місцях, в сільрадах чи де, які просто беруть хабарі. Який сенс американцям, європейцям буде давати гроші, якщо вони будуть знати, що ці гроші розкрадуть? Тобто саме зараз час, суди, правоохоронні органи, все це працює. Хіба усі суди на фронті? Ні. Суди працюють в мирних містах, якщо так можна назвати, в тилу, все нормально, система судова функціонує. Натомість нам знову там намагалися раніше, після початку війни, ще влітку і восени, більш задвигати цю фішку, що не хитайте човна. Ну, це не називається хитання човна. Тобто, якщо деякі представники влади, якісь чиновники, якісь там навіть правоохоронці, митники, ну просто не давайте приводу людям в лапках хитати цього човна. Просто не беріть хабарі, і тоді не буде ніяких прецедентів. А так, Все як раніше відбувається, все чудово. І коли ти дивишся ці новини, читаєш ці новини, наприклад, у Києві, виявляється, там на початку березня, коли по факту там рашистські війська стояли на околицях столиці, і невідомо було на той час, насправді, чи вони зайдуть у Київ, чи не зайдуть. Усі готувалися до того, що зайдуть. Виявилося, що, наприклад, от у Києві таке комунальне підприємство, як «Київтранспарксервіс», яке займається парковками у місті, воно просто, наприклад, на Оболоні ділянку, яка була в їх розпорядженні, віддає якійсь приватній фірмі. Потім ця приватна фірма намагається просто документи трохи змінити, а саме на те, як використовувати цю землю. І вже начебто от в інтернеті читаю новини, і люди-активісти от на Оболоні кажуть, що замість цієї парковки, яка під Київтранспарксервісом, зараз цим заправляє вже приватна якась фірма і можуть збудувати висотку. Тобто, про що це каже? Ну, йде війна, ви, ну, чиновники не знають, як що відбудеться, і вони як в останній раз намагаються знову ці оборудки просто провернути. У мене таке от інколи вже враження, я кажу, що ну, от будуть деяких чиновників, хабарників виносити вже в труні перед ногами з їхніх кабінетів, а вони ще будуть підписувати якісь папери там на землю, на ще щось, аби увірвати з собою навіть в труну, там, в землю цих грошей. Ну, не може, колись це вже має нарешті зупинитися. І насправді, якщо так взяти глобально, то це чиновники, ну, деякі чиновники, не крадуть у нас гроші. Це була б одна справа там. Ми вже все, по суті, якби звикли до того, що через ці хабарі, якщо так глобально уявити, то, мабуть, це там якийсь дуже великий відсоток теж цін на усе, в які закладаються. От, наприклад, дивіться, завозить там бізнесмен цих 10 генераторів, купив він їх за одну вартість за кордоном, звісно, він хоче наварити, щось зробити, це нормально, це бізнес. Але оці хабарі, які він дає митникам, звісно, хто ці хабарі буде покривати? Кінцевий покупець, тобто ми з вами, тим, яким ті ж чиновники кажуть, що запасайтеся павербанками, запасайтеся генераторами, тралі-валі, все-таки шапками з балабонами. Ну, навіть ті шапки з балабонами, щоб їх завести, бо в нас же ж вони не виробляються, по суті. І щоб завести, потрібно теж бізнесмену заплатити хабаря. А цей хабар, він, звісно, закладе у вартість кінцеву для покупця тієї шапки чи того генератора. Ну, така проста справа. І тобто виходить так, що це крадуть зараз, ну, не зараз гроші просто нас крадуть, а крадуть наше нормальне майбутнє. Такі от потвори, які сидять, не всі, звісно, але їх дуже багато. Коли ти дивишся, наприклад, на початку літа, там одного з лідерів партії затримали на хабарі, а потім уже восени ти бачиш, як чувак собі подорожує на машині з дружиною, з котом Україною. І виникає питання, <laughs> ну як так? Ну, так, навіть в період війни, тобто майдани, то все були ще квіточки. Тут іде повномасштабна війна, люди втрачають багато чого, деякі рідних втрачають, усі втрачають економічно, у всіх поганіше почали люди жити, звісно, більшість. Ну, а в декого бізнес. Тобто ми втрачаємо 90% українського населення через 10% цих потвор. Ми втрачаємо своє майбутнє насправді, не гроші зараз в кишенях, а майбутнє. Тому що нам завжди будуть потім казати: не хитайте човна, не хитайте човна, ви там рука того, нога цього. І так ми будемо далі жити, якщо нічого не почнемо змінювати.